Друзі, всім вам привітики! Були в нас кабаносики, а сьогодні джерки. Ми давно вже мріємо їх спробувати приготувати вдома.
А так як в нас віднедавна є ось такий дегідратор, то ми, в принципі, зможемо зробити ідеальні джерки, просто такі, як куплені. Ну, я на це надіюсь, просто кабаноси у нас з другого разу вийшли, то, <laughs> то якщо джерки вийдуть з першого, це буде супер. Будемо робити зі свинини кабаноси, хоча вона й з курки, але ми чомусь вирішили попробувати зі свинини. Взяли ось таке м'ясо, це в нас іде, це не вирізка, це філе, да.
Це філе.
Ну, скажімо так, філе. Можна було б з вирізки, але вона маленька, і джерки також будуть малесенькі, тому ми взяли ось таку.
Який ж буде смак наших джерок? Ми так подивилися в загальному багато різних рецептів і вирішили, що хочемо щось солоденьке, але разом з тим і щоб було таке пекуче. На нашому столі є соєвий соус, є нітритна сіль обов'язково, звичайна сіль, є в нас тут перець, паприка червона, є перець червоний гострий, є чесник гранульований, медочок і діджонська гірчиця. Тут, до речі, ще є водичка, вона змішується з соєвим соусом, тому теж обов'язково.
Мені здається, що зі всього цього списку, а ну порийся, може ще щось знайдемо там в шухлядах. Цибулю, петрушку туди додамо ще.
Ні, це такий буде, мені здається, стандартний, пекучий, солодкий соус.
Мені здається, їх забагато.
Ні, це не багато. Що тут є? Тут нічого немає.
Передивилися ми, значить, десятки відео в інтернеті, як роблять домашні джерки. І от скрізь рекомендують для початку познімати все оце, оце отаке от. Всяку шкірку, оце лишнє, жир. Ось цей непотрібний, він нам, в принципі, не потрібний. Має бути чисте м'ясо, тоді джерки будуть супер-дупер-пупер.
Ну, дивись, тільки ти його так знімай, знаєш, щоб...
Щоб не половину куска м'яса, да?
Да, да, да. Щоб тебе гарно виходить.
Думаєш?
Ну, може.
Може я м'ясник?
Я такий фільм м'ясник, да?
Да.
<laughs> Поганий.
<laughs> Ні, там просто він свиней заготовлює.
Да?
Да. Треба подивитися. Подивимося.
Не хочу.
Чого? Домашній сімейний фільм. Ось такий, друзі, у нас шмат м'яса вийшов. Файнюній. Так, тепер нам потрібно його нарізати, якщо я не помиляюсь, від трьох до п'яти міліметрів такими шматочками. А отут я не знаю, бо треба, щоб вони, ці шматочки були рівні. Якщо вони будуть не зовсім рівні, то буде, типу, одна сторона просмажиться, інша ні.
Є. Мені здається, що він рівний.
Отакий, о, бач. Рівний?
Угу.
Да. Отакими шматочками ми будемо нарізати.
Тут, друзі, дуже важливо, щоб не надто тонко, тому що, можливо, вам буде здаватися, ай, вони швидше просушаться, але вони будуть надто прозорі і такі, як смак м'яса, і тих всіх спецій взагалі не буде відчуватися. Помагай.
Тепер приступимо до найцікавішого. З Лукою будемо зараз заправляти наші джерки, маринувати їх будемо. Так, бери чесник сушений, одну чайну ложку. Ну, це в тебе не одна чайна ложка, давай.
На висип.
У нас, друзі, кілограм свинини, кілограм філе. Чекай, Лука, і коли я тобі кажу висипай, тоді будеш висипати, добре? Пів чайних ложечки такого гострого перцю ми даємо. Паприки одна чайна ложка, давай ложку. І не висипай, поки я тобі не скажу. Напевно, ми дали гострого перцю теж чайну ложку, але це не біда.
Мам.
Ще в нас є ось такий перець, звичайний. Я думаю, цього вистачить по-любому. Давай далі будемо давати гірчичку. Нова ложка.
Дивись.
І ми даємо столову ложку меду одна і друга. На кілограм ми додаємо десять грам нітритної солі. Дивися, як ідеально. І дамо п'ять звичайної, тому що в нас ще соєвий соус буде. сто мілілітрів водички і сто мілілітрів соєвого соусу. А тепер сюди все виливай.
Тепер перемішувати?
А тепер руку закачай і перемішай.
Дві руки.
Гарненько це все перемішуємо і ставимо під накритою плівочкою в холодильник маринуватися на приблизно шість-вісім годин. До речі, аромат такий, що я просто зараз вже все з'їла. Відрізняється від кабаносів, тому що ми там не давали в кабаноси ні меду, ні діджонської гірчиці і ні соєвого соусу.
Ну що, друзі, пройшло вже в годин десять після того, як ми поставили маринуватись наше м'яско. Воно на вигляд просто є неймовірне, я не знаю. Я ще плівку не зняв, але вже воно мені смачне. Зараз подивимося, що там. І я думаю, все там супер.
Ну, тобі треба вже <laughs> розрізати його.
Ти що? Ммм, боже, але воно пахне. <laughs> Ти, ти попробуй. Як?
М-м.
Скажи класно. Ну тут, в принципі, нічого складного нема. Ми беремо просто це м'ясо мариноване вже. О, то воно вже підхололо, воно таке стало таке твердіше. Але бач, давай, ну, щоб решітка наша не прогиналася.
Ми візьмемо зразу нашу цю металічну сітку і на неї покладемо вже тефлоновий килимочок. Ось так.
Угу.
Все. Все, що нам треба зробити, це ось таке м'яско викласти на наші тефлонові килимочки. Блін, я думаю, це буде смачно. Але бач, трошки мені здавалося, що нормальні маленькі шматки, але дивись, вони води набралися, бач, соку, вони якісь товстіші стали.
Ну, може, так просто здається тобі.
Ні, вони товстіші стали. Вони,
А може, це тільки так верхні.
вони набралися цього, маринаду цього. Бо вони якісь тонші були, а зараз геть товсті. Головне, щоб не були сильно тоненькі, я собі так думаю. Друзі, не критикуйте, тому що готуємо вперше. Якщо в нас щось не вийде, ми обов'язково попробуємо інший раз, поки не вийде. Дуже хочемо навчитись робити ці джерки, тому що і самі їх любимо. Колись Серафим, Анін брат, займався цим ділом, він дуже багато їх робив, він нам навіть привозив, то ми їх з'їдали за один вечір. Тако птух. З тими цінами на джерки, які зараз є на ринку, то, чесно кажучи, їх не накупуєшся. Ну, тільки в мене один є таке питання, чи вони не затовсті будуть ці шматочки.
Я думаю, нормально.
Хоча, після того, як ми їх приготуємо, зразу зважимо, який чистий вихід виходить джерок з кілограма м'яса. Тому що в нас було дев'ятсот сімдесят щось там з лишнім грам м'яса. І тепер ми хочемо для себе навіть дізнатися, скільки там буде чистого виходу джерок. Тобто, яка собівартість їхня буде. Те, що воно буде вигідно, це сто відсотків, а наскільки воно буде вигідно, це вже інше питання. І третя наша ця форма поїхала в дегідратор.
Ну, джерки якось так.
Готово. Ще саме круте те, що будемо ми це все діло робити вночі. Дуже багато коментарів, навіть попри те, коли що я пояснював, скільки бере дегідратор, все рівно багато коментарів стосовно світла. Так от, <laughs> він бере п'ятсот ват, а ще й по нічному тарифі це буде десь два з лишнім гривні за кіловат. Так що
Я вже, друзі, включила дегідратор на п'ятдесят градусів. Ставимо на вісім годин. Завтра зранку, якраз буде сьома ранку, ми поставимо ще на одну годинку. При сімдесяти градусах будемо сушити оцю останню годину, щоб все-таки стерилізувати наше м'ясо. Поки що я не ставила просто, але вмикати не буду. Включимо через годинку, тому що зараз тільки десята. Ми просто не хочемо зранку вставати в шість ранку, в п'ять ранку, а хочемо зразу зранку встати, поставити на сімдесят і все. До речі, я вам скажу, якщо все-таки говорити про джерки, то їх тут багато поміститься. От ми сюди запхнули кілограм.
один кілограм майже на три полички.
Ну як, якщо, якщо тісненько, то на дві, навіть півтори. Це виходить, що тут може вміститися три-чотири кілограми, а то навіть і п'ять кілограм.
п'ять кілограм м'яса.
Сирого м'яса, а джерок, ну не знаю, побачимо, який там буде вихід.
Ну що, друзі, пройшло вісім годин. Я ще зранку вставав.
Більше, більше, ніж вісім.
Ну, коротше, пройшло більше.
дванадцять.
вісім годин п'ятдесят градусів, і в кінці я ще підняв температуру, останню годину сімдесят градусів. Зараз будемо виймати і зразу хочу зважити, скільки ж там вийшло з одного кілограма. Точніше, дев'ятсот сімдесят три грами було, але плюс м'ясо набрало маринаду, то там може, ну, кілограм, скажімо так, кілограм. Ну, давай, виймаємо, дивимося.
Що там?
Ми, до речі, як, не див... ми вже дивилися, що там, але діти однесеньку взяли.
Діти вже сперли одну. <laughs>
Тому ми так маленько вони взяли, там, ну, буквально декілька грам. Що я зразу хочу сказати, вони, друзі, дуже легенькі. От як пушинки, ну як, ну, коротше, легенькі. Для мене це дивно, тому що ми такі великі шматки м'яса важкі клали. А зараз ти виймаєш, таке все легеньке-легеньке. Аромат на всю кухню. Ну, я цього навіть не можу передати. Просто настільки класний аромат. І, до речі, дітям сподобалися все-таки більше джерки, ніж кабаноси. Ну, це так, більш такий смак, класніший, якийсь такий солодший, тут є гірчичка. Я думаю, ми це скажемо, коли продегустуємо, що нам більше сподобалось, чи джерки, чи кабаноси. Такі вони гнучкі, але отакі от. Таке класне м'ясо. Боже, я дивилася вчора відео про, про джерки. Зараз я їх переламую, так само, як на відео. Е, дуже задоволена результатом.
Задоволена?
Давайте ми зважимо одненьку маленьку, щоб знати, скільки діти з'їли. Так.
десять грам.
Що там робиться з вагою?
Ну, тако. <laughs> Я тобі скажу тако.
Тако?
Тако.
Тако.
Не сильно тако.
І давай додамо ще.
триста сімдесят, ну чотириста.
Давай, давай додамо ще, да, десь п'ятнадцять грам, коротше.
Ні, триста дев'яносто.
триста дев'яносто грам. Ну так, непогано, я б сказала.
В інтернеті ми дивились по статистиці від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків вихід іде джерків з кілограма м'яса. У нас вийшло, десь таке вийшло, да.
Ну, десь так і вийшло, коротше.
Чуть більше, там, може тридцять сім відсотків, але в принципі в межах норми. Так що проти статистики не попреш. <laughs> З кілограма триста грам, грубо кажучи, і все. Чи триста п'ятдесят навіть скажемо. Чесно кажучи, я задоволений. Якщо взяти по цінах, кілограм м'яса нам обійшовся в двісті гривень. На акції ми брали оцей кусок м'яса.
Запах такий медово-гірчичний мені. Трошки так віддає соєвим соусом. І якщо є багато часу вдома, то робити можна, вигідно робити.
Багато часу в чому?
Якщо, ну,
А ти що, маєш стояти дмухати на них вісім годин?
ну як, не дмухати, ну як, дивися, є люди, які на роботах зранку до ночі і які не мають змоги це зробити. Тому їм краще купити і посмакувати. І якщо, звісно, вам цікаво і ви готові робити вдома, то це, да, це крута штука. Тому що є дуже багато людей, які, ну, просто не хочуть цим займатися вдома. А тепер, друзі, настав такий довгоочікуваний момент. Ми скуштуємо наші джерки, які ми самі приготували. Добре, я навіть не вірю, що ми їх самі приготували.
Ти менше говори, пробуй швидше. То мені теж тут стояти так собі.
Ну, ламаються вони класно. М-м.
Так вони ще й легко жуються. М-м-м. Такі в міру перчені, в міру солоденькі. І найголовніше, вони не резинові. Такі, знаєте, що ти їх кусаєш, а потім ти в тому роті не знаєш, що, що з ними зробити.
А що з ними в роті можна зробити?
Ну, такі, знаєш, є що пожувати.
Не знаю, я ще не пробував. Ну, зараз я попробую, я тобі скажу.
М-м. Я їла джерки, і були, знаєте, такі класні, а були такі, що ти кусаєш, вони такі тверді-тверді, що тобі треба їх розмочувати в тому роті півгодини. А ці, от по консистенції просто топ.
А на смак як вони? Оцей маринад, що ми робили, нормально?
Не засольоні, чесно. От е, по, по солі ідеально просто. Ну, от кабаносики, да, трішки такі соленуваті, а це просто бомба маринад, чесно.
<laughs> Значить, беремо найбільший шматочок. Правда. Ну, цей теж.
Ну, ти береш саме більший.
Це теж. Ну, він був товстий, але дивіться, друзі, в принципі.
Ламається він класно.
Ну. Я тобі скажу те, що ти дала діжонську гірчицю, то вона дає саму родзинку цього.
Да, да.
Просто. Просто. <laughs> Я вам не знаю, що сказати, друзі. Це дуже смачно.
А чесно, мені мої най- найсмачніші.
Якщо порівняти, якщо порівняти з кабаносами, то це смачніше.
Угу.
Блін.
Ну, давай, кажи щось за смак. Ти так казав, кажи щось за смак, а якусь тут не тему.
Смак просто неймовірний, тут нема що казати. Блін, друзі, я не знаю, що, я не знаю, що, що сказати. Попробуйте приготувати по цьому маринаді. Я думаю, вам це дуже сподобається. Це просто таке ви не купите. Отаке ви не купите.
Знаєш, у нас просто джерки вийшли з першого разу. Якось це все простіше вийшло, розумієш? Не порізали, замаринували з кабаносиками, трошки просто важче це все діло. Треба там і температура, і витримати трошки. Коротше, друзі, користуйтеся на здоров'ям рецептом, маринадом. Якщо навіть немає дегідратора, можете спробувати в духовці. Я не пробувала в духовці, <laughs> тому не знаю.
Треба, до речі, попробувати. Так, для приколу.
Але я не хочу навіть пробувати, <laughs> тому що я вже раз брала нові чіпси. В принципі, можливо це приготувати в духовці, якщо духовка така нормальна, витримує температуру, яку треба, зберігає. Дякуємо вам за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами.
Зустрінемося в наступному відео.